Всім привіт! Мене звати Світлана і я рада вітати вас. Дівчатка, сьогодні я хочу поділитися з вами вівсяним млинцем. Ось розбила яйце, дві ложки вівсяних хлоп'їв перемолола я, і таке получилося. Посолила, поперчила і вилила на сковорідку. На сковорідку. Сир потерла на млинець і двадцять грам і тридцять грам курячого філе. Ось такий мій сніданочок. Млинець, помідорків і одна мандарина. Всім смачного!